Тому що наш же Скрипничук не хоче приймати, не хоче з нами спілкуватися, Василь Михайлович, а він запросив поліцію, поліція має відвозити нас документи реєструвати. То ми хочемо зайти.
Доброго дня.
Доброго дня, Василь Михайлович.
Я перепрошую, півхвилинки.
Та я розумію, але справа в тому, що ми вже до вас із листопада ходимо і не можемо ніяк вас застати.
Ні, ви до мене ви з лиспотом не ходили.
Ну, вас ніколи нема на роботі.
Як так?
Ну і на сьогоднішній день ви давали відповідь від 5.11 про те, що в міліції розглядається справа, і на сьогоднішній день ви дали теж відповідь ваші працівники, де говорять зовсім про інші документи. Тобто на сьогоднішній день.
Я перепрошую, дайте можливість договорити з людьми.
Добре, а скільки часу, щоб ми просто.
Ну, скільки буде треба.
Ну, в принципі, таку конкретну відповідь ви нам дали.
Давайте хай людина, ну, та, щоб людина
Чому ми запитали, чому раніше
Далі.
поспілкується, ми хочемо також почути.
не було відповідей.
Ну я...
Далі ще раз.
Вона хоче задати декілька питань людина, можливо, правильно?
Добре. Ви з поліції?
Так, ми з поліції, рядовий перекіцей ми.
Добре. Ви представляєте оці інтереси?
Ні, я викликала по 102, їх викликала, вони приїхали.
Ми не представляємо інтерес, ми намагаємося розібратися в ситуації, ми хочемо вислухати кожну із сторін.
Дайте, що там у вас є? Ордер, доручення, ну якісь.
У нас є посвідчення.
Ні,
Ні, посвідчення замало, хлопці.
дивіться, давайте,
Ну, трішечки замало.
Ну як, ваші працівники не реєструють документи, запити, а ви не хочете взагалі,
Дивіться, у нас.
Я перепрошую, це,
фальшуєте документи.
Мужчина тільки що пояснив, чому так. Зараз трошки законодавство помінялось, тому вони вже можуть дати відповідь на ваш запит.
Яке законодавство?
А раніше тільки вони могли,
Ну раніше всі могли давати, облдержадміністрація, міністерство всі, і по сьогоднішній день рік дають, а що, обласна рада не мала права давати?
значить, перепрошую, ще вас.
говорять, що тільки юридичним особам.
Ну так нехай документи дають. Яким юридичним особам?
Я вас прошу.
Так, я слухаю.
Яким юридичним особам?
Якщо у вас є дозвіл офіційний на щось, прошу дати його. Не робіть те, що вам не треба робити.
Ні, та вони
Я
Ми
просто хочуть
зрозуміла.
просто зайшли, бо наші працівники, колеги зайшли, ми ж разом
розібратися в ситуації, щоб зрозуміти, щоб розібратися в
Добре, ви
працюємо.
ситуації.
думали, що я що, з колегами щось тут погане зроблю?
Ні, ми таке не думали.
Ну, я, в принципі, фронтовик, так що.
Ну так при чим тут фронтовик, не фронтовик?
Ну, це наша безпека, наша робота, ми
Я зрозумів, добре.
Ну якщо ви не виконуєте своїх обов'язків, займаєтеся протиправною бездіяльністю,
зрозумійте нас.
Я не займаюся.
фальшуєте документи, і на сьогоднішній день це факти, ми додали вам сьогодні.
Я не фальшував, не фальшую і не збираюся. А от то, що ви зараз робите, то якраз називається поганими справами.
Ну ви привласнили повноваження територіальних громад.
Я нічого, о, панове.
На сьогоднішній день не маєте документів ніяких, які представляєте. Ви не дали на запити відповіді, то, що дають усі особи юридичні.
Я перепрошую, ви до кого звертаєтеся? До голови ради зараз?
Ні, так ви були головою ради, ви не давали. Ви були тоді, коли ви надавали відповідь, ви тоді виконували обов'язки голови Івано-Франківської обласної ради.
Все віддав.
Ви не виконали з 24.09, ви ще тоді були. І 15, і ви 5.11 давали.
Все.
Ви ж не дали ні від жовтня, ні від вересня.
Значить так, панове,
Добре, все.
Запит про інформацію.
ви це зробили?
давайте я втручуся в бесіду, вибачаюся, давайте ми йдемо, там у вас є
Ну.
Йдемо документи, так.
заява, ми зобов'язані прийняти, вибачаюся, що вас потурбували, спілкуйтеся, до побачення.
Все зрозуміло. До побачення.
Ми переконалися, що все нормально. До побачення.
Все, щасливо.
Так.
Все.